Покажу зараз кілька замовлень, які буду сьогодні відправляти. Ось таке вудилище у зборі. Катушка АЦ 2000, вудлище снук 2,40 довжина. Леска намотана, карабінчик прив'язаний. В комплект входить поплавочний монтаж і плюс вбивця карася. Так як клієнт оплатив відразу всю суму на рахунок ФОП, то я йому поклав ще упаковочку світлячків, наклейки і упакую сам замовлення. Ось такий тубус, зроблю все нормальну відправку і вийде дешева пересилка. Так як сума замовлення невелика, то тут, звичайно, по подарунках сильно не розкошелишся. Далі, друге замовлення у нас складається з багатьох частин. І почнемо ми зі свінгерів. Загальна сума замовлення 5535. Що сюди входить? 6000 карпова катушка з байтранером, з глибокою шпулею. Сюди вміщається приблизно 350 метрів 30-ї лески. 110 гривень. Шило від Карпро, ось таке. Це шило, голка насадочна, хто як називає. Свінгера 165 гривень. Стекловолокно, сама штанга, є грузик для регулювання, швидкоз'ємне кріплення. Потім є підключення, якісний кабель. Викрутка в комплекті, не знаю для чого, якщо чесно. Ось такі свінгера. 5 штучок входить у цю вартість. Далі, набір сигналізаторів з пейджером. 5 сигналізаторів плюс пейджер за 3430. Ось так вони виглядають. Батарейки ж не вставлені. <laughs> Фейл. Ладно, 5 сигналізаторів плюс пейджер. Ось так виглядають. Отак от раз, інструкція сюди. І запаковуємо. Далі, що ще входить в цю суму? Нитка кілометрова 0,3 діаметром. Ось така темно-зелена. Баночка бойлів від Пугача зі смаком криля 16-20 мм. Це йде мікс по діаметрах, свіжесенькі. Бачите, як виблискують. 160, якщо комусь буде цікава ціна. В подарунок сюди ми додамо ось таку от набір батарейок запасних. Нехай будуть, клієнту згодяться, як не в пульт до телевізора, то в пульт для карпової рибалки. Ну і по стандарту наклеючки.
Все це також упакую, хоча це вже і так суперечить моїм основним правилам по відправці, тому що клієнт бере повністю все наложкою. І з цієї суми я буду платити зовсім немаленьку комісію, тому що я відправляю все як ФОП, згідно чинного законодавства. І зараз покажу третє замовлення. Третє замовлення у нас включає ось таке вудилище снук, знову ж таки з катушкою з металевою шпулею. Тут волосінь дорожча намотана. Входить сюди в комплект ось така вбивця карася на дві пружини, рогачик алюмінієвий зі з'ємною вершинкою. Далі така ось прикормка подвійний часник від Envy Fishing. І що у нас ще? Снук, прикормка і рогачик, а більше й нічого. Ось такі сьогодні замовлення поїдуть до клієнтів. Це замовлення оплачується на пошті, сума взагалі мілка, тому я його пакувати взагалі не маю бажання. Та й в принципі, якби і мав бажання, то тубусів у мене обмежена кількість, даром не дає, я їх купую по 30 гривень за одну штуку. До речі, ще по першому замовленню, це клієнт військовий, тому ми ще йому докинемо, я думаю, якогось запасного поплавка. Так і зробимо.